Було пів на третю, коли вона почула, як на під'їзну доріжку завернула автівка. Її потужний двигун басовито й самовдоволено бурчав. Френі поклала лопатку на край ями, яку копала на городі, між рядків із помідорами й латуком, і розвернулася. Їй зробилося трохи лячно. Автомобілем був новісінький кольору зеленої пляшки Кадилак Купе де Віль, і вигулькнув із нього шістнадцятирічний Гарольд Лодер. Френі миттєво відчула наплив неприязні. Гарольд їй не подобався, і вона не знала нікого, хто б гарно до нього ставився, включно з його сестрою-небіжчицею Емі. Можливо, його не любила навіть власна мати. Френі сяйнула млява іронічна думка. Буде кумедно, якщо з'ясується, що єдиною, крім неї, здоровою людиною в Оганквіті виявиться один із тих, хто їй відверто не подобався. Гарольд був редактором шкільного літературного журналу й писав химерні оповідання від другої особи або в теперішньому часі, інколи поєднуючи ці прийоми. Ти йдеш коридором маячні, штовхаєш розколені двері й спостерігаєш за орбітами зірок. Отакий у Гарольда стиль. І якось Емі повідала Френ одну таємницю. Він дрочить і спускає просто в штани. Як тобі така бредота? Спускає в штани й носить ті самі труси, доки вони не почнуть хрускотіти. Гарольд мав чорне масне волосся. Він був доволі високим парубком, трохи вищим за шість футів, однак у тих футах було двісті сорок фунтів ваги. Він надавав перевагу гостроносим ковбойським чоботам, широким армійським поясам і заквітчаним сорочкам, які роздувалися на ньому, наче вітрила. Паски він постійно підсмикував, бо черево в нього було значно більшим за дупу. Френі не цікавило, скільки він дрочить, скільки важить і кого копіював цього тижня – Райта Моріса чи Г'юберта Селбі молодшого. Та коли вона дивилася на нього, їй завжди робилося незручно й трохи гидко, ніби завдяки недорозвиненій телепатії відчувалося, що кожнісінька думка Гарольда вкрита плівкою слизу. Френі не вважала його небезпечним навіть за цих обставин, та, певне, він поводитиметься так само неприємно, а то й ще бридкіше. Гарольд її не помітив, він дивився на дім. «Є хто вдома?» – крикнув Гарольд, а тоді просунув руку в опущене вікно кадилака й посигналив. Звук різанув по нервах. Вона б не озивалася, та коли Гарольд розвернеться, щоб сісти в машину, він побачить і яму, і Френ, яка сидить на земляній купі. Вона мало не піддалася спокусі впасти, заповзти далеко в город і просто лежати між горохом і квасолею, аж доки він утомиться й піде геть. Припини, просто припини. Урешті-решт, це ж жива людина. Гарольде, я тут! Гукнула Френі.
Гарольд підскочив, і його сідниці гойднулись у вузьких штанях. Очевидно, він просто катався й не очікував кого-небудь знайти. Гарольд повернувся до неї, і Френ пішла до краю городу, обтрушуючи ноги й готуючись до того, що на неї витріщатимуться. На ній були білі спортивні шорти й легка блузка на бретельках. Гарольд рушив назустріч, обмацуючи Френ очима. «О, Френ!» – радісно бовкнув він. «Привіт, Гарольде. До мене дійшли чутки, що тобі вдалося не підхопити ту жахливу хворобу, тож твій будинок став моєю першою зупинкою. Вирішив місто об'їхати». Він усміхнувся до неї, показавши зуби, вочевидь, не дуже близько знайомі із зубною щіткою. «Гарольде, мені було дуже прикро дізнатися про Емі, а твої батьки?» «Боюся, що так». Він опустив голову на кілька секунд, а тоді рвучко підвів її, тріпнувши сплутаним волоссям. «Та життя триває, правда?» «Мабуть», – безживно протягнула Френ. Його погляд знову ковзнув до її грудей, потанцював на них, і Френі пожалкувала, що не вдягнула светра. «Як тобі моя автівка?» «Це машина містера Бренінгена, так?» Рой Бренінген був місцевим ріелтором. «Була його», – байдуже промовив Гарольд. «У часи нестачі злиднів я гадав, що всі, хто їздить на таких тиранозаврах, слід повісити на найближчій вивісці Саноко. Та все змінилося. Менше людей, більше газоліну». «Газолін», – майнула в голові Френ очманіла думка. Він дійсно сказав «газолін». «Більше всього», – договорив він. Його очі заблищали пустотливим сяйвом. Погляд опустився на ямку пупка, підскочив до обличчя, ковзнув до шортів і знову зринув до лиця. Усмішка в Гарольда була водночас і веселою, і ніяковою. «Гарольде, ти вибач, але я...» «І чим же ти тут займаєшся, дитя моє?» Нереальність намагалася прокрастися до її думок, і Френ усвідомила, що замислюється про те, скільки витерпить людський мозок, перш ніж луснути, як розтягнута канцелярська гумка. Батьки померли, та це я витримаю. Якась навіжена болячка поширилася цілою країною, якщо не цілим світом, косить праведних і грішних з однаковою байдужістю. Я й це витримаю. Я рию яму на городі, який іще минулого тижня полов мій батько, і коли вона буде досить глибокою, я покладу до неї його тіло. Мабуть, і це витерплю. А от Гарольда Лодера, який катається на кадилаку Роя Бренінгена, обмацує мене поглядом і називає своїм дитям? Господи, не знаю. Просто не знаю.
Гарольде, терпляче мовила вона, я не твоє дитя, я на п'ять років за тебе старша, це фізично неможливо. То лише такий вислів, сказав він, закліпавши очима від її ледве стримуваної люті. А що воно взагалі таке, ота яма? Це могила для батька. Гарольд Лодер тихо і знічено зойкнув. Зараз я піду до хати. Перш ніж закінчу, хочу попити трохи води. Щиро кажучи, Гарольде, буде краще, якщо я вийду і тебе вже тут не буде. У мене немає настрою. Зрозуміло, порожнім голосом проказав він. Але, Френ, тут, на городі... Вона вже рушила була до будинку, та ці слова її розлютили, і вона крутнулася до Гарольда. Ну, а що б ти запропонував? Покласти його в труну й відвести на цвинтар? Заради Бога, навіщо? Він любив свій город. І взагалі до чого тут ти? Яке тобі до цього діло? У неї потекли сльози. Френ розвернулася й побігла до кухні, мало не врізавшись у передній бампер Кадилака. Вона знала, що Гарольд дивиться на її гойдливі сідниці та запасається матеріалом для порнофільму, який постійно крутиться в його голові. Ще ніколи в житті Френ так не злилася й не засмучувалася. Протимоскітні двері з виляском зачинилися в неї за спиною. Вона підійшла до раковини й одну за одною випила три склянки холодної води. Глибоко в її лоба ввігналася срібна голка болю. Здивований живіт скрутився. Френ замружилась і схилилася над порцеляновою раковиною. Знудить чи ні? За мить шлунок сказав, що прийме ту воду. Принаймні спробує. Френ, почувся тихий, невпевнений голос. Вона розвернулася і побачила, що за дверима, мляво звісивши руки, стоїть Гарольд. Він мав стурбований і нещасний вигляд. Раптом Френі стало його шкода. Гарольд Лодер, парубок, який катається сумним спустошеним містом у кадилаку Роя Бренігена. Парубок, який, певне, жодного разу не ходив на побачення. Хлопець настільки затурканий, що все це могло здаватися йому однією злою насмішкою. Побачення, дівчата, друзі, усе, може, включно з ним самим. Гарольде, вибач. Та ні, я не мав права нічого казати. Слухай, як хочеш, я допоможу. Дякую, та я, б радше, зробила все сама. Це... це особисте. А вже ж, розумію.
Френ могла б дістати з кухонної шафи светр, та, звісно ж, він здогадається, нащо вона його вдягла, а їй не хотілося знову його знічувати. Гарольд старається бути хорошим хлопцем, певне, для нього це те саме, що розмовляти іншою мовою. Вона вийшла на ганок, і кілька секунд вони просто стояли й дивилися на город, на яму та землю, накидану біля неї, а навколо, наче нічого не змінилося, дрімотно бринів день. «Що будеш робити?» – спитала вона. «Не знаю», – відказав він. Однак... Гарольд замовк. «Що?» «Ну, важко сказати. Я не найпопулярніша людина на цьому клаптику Нової Англії. Сумніваюся, що місцевий люд поставить мені пам'ятник, навіть якщо здійсниться моя давня мрія і я стану славетним письменником. Між іншим, гадаю, що коли ця земля виростить іще одного відомого письменника, я буду вже старцем із бородою до пояса». Френі нічого не сказала, лише стояла й дивилася на нього. «Отже», – вигукнув Гарольд, і його тіло здригнулося так, наче те слово вибухнуло в його роті. «Отже, я змушений розмірковувати над цією несправедливістю. І вона, ця несправедливість, видається мені такою жахливою, що легше повірити, ніби бевзням, які відвідують місцеву цитадель навчання, таки вдалося звести мене з розуму». Він підсунув окуляри, що сповзли з носа, і Френ співчутливо помітила, яка занедбана в нього шкіра. Невже йому ніхто не казав, що мило з водою впоралися б бодай із дещицею тих прищів? Чи всі були надто заклопотані гарненькою мініатюрною Емі й дивилися тільки за тим, як вона виблискувала в університеті Мейну із середнім балом у три і вісім, як закінчила навчання на двадцять третьому місці з-поміж тисячі однокурсників. Емі – яскрава, життєрадісна красуня проти незграбного Гарольда. «Звести мене з розуму», – тихо повторив він. «Катаюся містом на кадилаку з учнівським посвідченням і глянь на ці чоботи». Він підтягнув джинси, відкривши пару блискучих, вигадливо розшитих ковбойських чобіт. вісімдесят шість доларів. Просто зайшов до човна чобітка та вибрав пару свого розміру. Почуваюся самозванцем, актором у виставі. Сьогодні було кілька миттєвостей, коли я був певен, що збожеволів. «Ні», – сказала Френ. «Як там кажуть, я буду у твоєму сні, якщо ти зайдеш до мого. Ми не здуріли, Гарольде». Від нього тхнуло так, ніби він не мився днів три-чотири, та її це більше не переймало.
Можливо, було б краще, якби виявилося, що таки здуріли. Хтось з'явиться, сказала Френ. Трохи згодом, після того, як ущухне ця хвороба, чим би вона не була. Хто? Уряд когось відправить, невпевнено мовила вона. Когось, хто, ну, наведе лад. Гарольд гірко засміявся. Моє любе дитя. Вибач, Френ. Усе це і сталося з вини уряду, Френ. Наводити лад – їхній коник. Вони миттю розібралися з економікою під час депресії, із забрудненням довкілля, з нестачею нафти, з холодною війною. Ага, навели лад, це точно. Вони з усім розібралися так само, як Олександр із Гордієвим вузлом. Рубають просто навпіл. Гарольде, та це ж лише якийсь дурнуватий штам грипу. По радіо казали. Френ, матінка природа так не діє. Твої привладні «хтось» узяли кількох бактеріологів, вірусологів та епідеміологів і зібрали їх у якійсь урядовій установі, просто щоб подивитися, яку чудосію вони понавигадують. Бактерії, віруси, навіть ідіоплазма, хто зна. І одного дня якийсь високооплачуваний сраколис каже: «Дивіться, що я створив, воно вбиває практично всіх. Хіба не чудово?» Тож вони дають йому медаль, підвищення, квартиру, а тоді хтось ненароком розбиває пробірку. Що робитимеш, Френ? Ховатиму батька, стиха промовила вона. О, звісно. Він подивився на неї кілька секунд, а тоді випалив. Слухай, я вшиваюся звідси, з Оганквіта. Якщо затримаюся тут, точно здурію. Френ, чому б тобі не приєднатися до мене? Куди поїдеш? Не знаю, ще не вирішив. Ну, як обереш, куди їхати, заїжджай та спитай мене ще раз. Гарольд просвітлів. Гаразд, заїду. Просто, бачиш но, справа в тім, що... Слова стишилися до шепотіння, і Гарольд замовк. Наче сновида він почав спускатися з ганку, його новісінькі ковбойські чоботи блищали на сонці. Френ дивилася на нього із сумним зачудуванням. Він помахав їй рукою та сів за кермо кеді. Френ махнула у відповідь. Гарольд дав задній хід. Автівка сіпнулась, а тоді ривками поїхала назад. Кадилак вильнув ліворуч, розчавив кілька квіток, які посадила Карла, а коли вивертав на дорогу, мало не заїхав у дренажну яму. Та потім Гарольд двічі посигналив і покотив далі. Френ дивилася йому вслід, доки він не зник з очей, а тоді пішла назад до батькового городу.
Десь після четвертої Френі піднялася нагору. Ішла вона через силу, ледве переставляючи ноги. Лоб та скроні нили від тупого головного болю, спричиненого втомою й перенапруженням. Вона намагалася переконати себе, що можна зачекати ще день, та від цього стало б тільки гірше. Під пахвою вона несла найкращу дамастинову скатертину, яку мати берегла винятково для гостей. Усе пройшло не так добре, як вона сподівалася, та зовсім не так погано, як могло. На батькове лице сідали мухи, терли волохаті лапки, а тоді зринали в повітря. Його шкіра набула темного, сутінкового тону, та Пітер багато працював на городі й мав гарну засмагу, тож цього можна було й не помітити. Тобто не помітиш, якщо не схочеш. Однак найдужче її налякало те, що в кімнаті нічим не пахло. Помер він у ліжку, яке багато років ділив із Карлою. Френ розстелила скатертину на материній половині, так, щоб крайка торкалася батькових руки й ноги, а тоді вона глитнула, у голові стугоніло як ніколи, та наготувалася перекотити батька на імпровізований саван. Пітер Голдсміт був одягнений у смугасту піжаму, і Френі це здалося недоречно легковажним, та байдуже. Вона навіть думати не хотіла про те, щоб його перевдягти. Опанувавши себе, вона взялася за його ліву руку. Лівиця була твердою та здерев'янілою, наче ніжка стільця, і штовхнула тіло, перевернувши. Щойно вона це зробила, з нього вирвався протяжний, страшний, подібний до відрижки звук, який ніяк не закінчувався й деренчав у горлянці покійника, наче туди заповзла сарана, що тепер ожила в темному тунелі й затягла свою пісню. Френ завищала, відсахнулася й перекинула тумбочку. Батькові гребінці, щітки, будильник, жменя центів, затискачі для краваток і запонки задзеленчали та полетіли на підлогу. Ось тепер з'явився запах. Запах гнильних газів, який розвіяв залишки захисного туману, і вона усвідомила всю правду. Френ упала навколішки, обхопила голову руками і заголосила. Вона збиралася поховати не манекен, а свого батька, й останні залишки його людської природи були цим потужним смородом, що здійнявся в кімнаті. І зовсім скоро не стане навіть його.
Навколишній світ посірів, і звук її власного горя, заливчастий і беззупинний, почав здаватися таким далеким, наче його видавав хтось інший. Може, одна з тих тендітних чорношкірих жіночок, яких інколи показують у новинах. Минуло трохи часу. Френ утратила лік, і вона почала повертатися до тями. Повернулося розуміння всього, що потрібно зробити. Раніше були речі, до яких вона не могла себе змусити. Та не тепер. Френ підійшла до батька і перевернула його. Він знову ригнув, та цього разу тихо й слабко. Вона поцілувала його в чоло. «Я люблю тебе, татку», – сказала вона. «Я люблю тебе. Френі любить тебе». Її сльози впали на батькове обличчя й заблищали на мертвій шкірі. Френі зняла з батька піжаму та вдягла його в найкращий костюм. По черзі піднімала кожну частину його тіла, вдягала, опускала та бралася за наступну, при цьому не помічаючи ниття пульсування в спині, болю в шиї та руках. Щоб як слід пов'язати батькові краватку, вона підперла йому голову двома томами книги знань. У нижній шухляді під шкарпетками Френ знайшла його військові медалі, пурпурове серце, медалі за гарну службу, за участь у кампаніях і бронзову зірку, яку він отримав у Кореї. Вона причепила їх йому до лацканів. У ванній знайшла пудру Johnson's Baby і посипала нею батькові обличчя, шию та руки. Запах пудри, милий та ностальгійний, викликав нові сльози. Вона спітніла. Під очима з'явилися глибокі темні півкола. Френ загорнула батька в скатертину, узяла материні голки з нитками та зшила крайки. Тоді пройшлася по шву ще раз і ще раз. Плаксиво й зі свистом крекнувши, вона таки примудрилася підняти верхню частину його тіла й покласти батька на підлогу, не впустивши. Потім, перебуваючи в напівнепритомному стані, трохи перепочила. Коли Френ відчула, що може знову братися до роботи, то підняла верхню частину трупа, протягла його до сходів, а тоді якнайобережніше спустила на перший поверх. Вона знову зупинилася, зі свистом відхекуючись. У голову ніби голки впиналися, проштрикуючи її короткими вибухами болю.
Вона проволокла тіло коридором, кухнею, витягла його на ганок, спустила зі сходів. А потім знову довелося перепочити. Землю залило золотавим світлом раннього вечора. Вона сіла біля батька й дала волю емоціям. Френі розгойдувалася та плакала, схиливши голову на коліна. Цвірінькали пташки. Урешті-решт вона змогла дотягти його до городу. Нарешті діло було зроблено. Коли останні грудки землі опинилися на своїх місцях, Френ викладала їх навколішках, немов збираючи пазл. Була вже за чверть дев'ята. Вона вся забруднилася, лише шкіра коло очей була біла, землю змили сльози. У голові паморочилося від виснаження, волосся звисало сплутаними пасмами. «Прошу, спочивай із миром, татусю», – прошепотіла Френ. «Будь ласка». Вона відтягла лопату до батькової майстерні та байдуже повісила її на місце. Коли дівчина поверталася на ганок і піднімалася тими шістьма сходинками, їй довелося двічі перепочивати. Не вмикаючи світла, Френ пройшла кухнею та скинула кросівки, щойно зайшла до вітальні. Вона впала на диван і миттю заснула. Уві сні вона знову підіймалася сходами, знову йшла до батька, щоб виконати свій обов'язок та поховати його. Проте, коли вона зайшла до кімнати, його тіло вже було накрите скатертиною, і відчуття горя й утрати змінилося чимось іншим, чимось подібним до страху. Їй хотілося втекти, та щось штовхало її вперед. Не в змозі спинитись, вона перетнула занурене в темряву приміщення. Скатертина примарно, моторошно мерехтіла серед тіней, і до Френі дійшло. Там лежить не батько. Що б там не ховалося, воно не мертве. Там було щось або хтось, сповнений темних життєвих сил та страшних веселощів, і вона б радше померла, аніж відгорнула скатертину, однак не могла спинити власні ноги. Її рука зринула сама по собі, зависла над скатертиною, а тоді зісмикнула її. Він шкірився, та вона не бачила його обличчя. Від тієї огидної посмішки війнуло холодом. Ні, Френі не могла роздивитися його обличчя та побачила страшний подарунок, який ця жаска примара принесла для її дитини – покручений вішак для одягу. Вона кинулася геть із кімнати, зі сну, угору, до поверхні.
Френі ненадовго виринула десь о третій у темряву вітальні. Її тіло пливло на піні сну, який уже почав розплутуватись і розпорошуватись, лишаючи по собі відчуття фатуму, подібне до посмаку від якоїсь зіпсованої їжі. «Він! Це він, ходак! Чоловік без обличчя!» – подумала вона, перебуваючи тієї миті в півсні. Вона знову заснула, цього разу без сновидінь, і коли прокинулася вранці, сон уже зовсім забувся. Та коли вона подумала про дитину у своєму нутрі, то зрозуміла, що ні за що не дасть її скривдити. Усвідомлення цього накотилося такою потужною хвилею, що її водночас і спантеличили, і злякали глибина й сила цього відчуття.